Цього тижня одразу два луцькі гурти презентували нові кліпи: чорно-біле і водночас яскраве відео на пісню «Двоє» гурту «Флайза» та відвертий і потужний кліп на пісню «True Love» від гурту «Фіолет». Звідки такі ідеї та як працювались над відео, учасники музичних колективів розповіли автору рубрики «Таблоїд» Вірі Шевчук.
Одразу дві новинки серед відеокліпів від луцьких гуртів. Флайза презентували нове відео на пісню «Двоє», кавер на роботу гурту «Фантом 2». Шанувальники колективу давно просили екранізувати саме цю пісню. А режисером кліпу виступив сам учасник Флайзи Андрій Тимчук, також відомий як Тіма.
Потім вирішили, що краще зробити це самим, воно тоді і вийде так, як хочемо ми, і зрештою більше відповідатиме тому, що ми бачимо в суті цієї пісні. Тому ми сіли, зрештою я свого часу підбив підсумки того, що я хотів би побачити у кліпі, підбив речі, які мають там оцю двокольоровість, тобто чорне і біле, якусь цю контрастність, і вирішили потім це все зліпити в один відеоряд, якось трішечки додати по суті, можливо, десь там підкреслити речі. Хоча це все абсолютно не підкреслило текст там, чи ще щось, просто є там чорно-білі фрази.
Кліп знімали в одній з фотостудій за день. Тіма розповідає, що зйомки не обійшлися без позитивних емоцій та кумедних випадків.
Наприклад, тих самих дітлахів, коли ми знімали, вони були такі там, собі крутилися, я думав, що все, ну жоден кадр, напевно, не вийде. Потім, коли ми почали монтувати це все, я зрозумів, що це дуже круті кадри і хотіли собі їх поставити чим побільше. Було два таких моменти, коли ми обливали молоком нашого трубача Сашка. Ось спочатку з чайника він стояв в тазику, ось застелено кругом купою газет, тому що не хотілося б, щоб потрапило це на підлогу. Ось Сашко хвилювався, не знав, що йому робити в той момент, чи сміятися, чи плакати.
Попри те, що в кліпі вистачає яскравих персонажів і образів, мало хто знає, що багато задуманого автором сюжету відео не вдалося втілити. Втім, кліп від цього не постраждав, переконаний Тіма.
Десь там частина, там п'ята, напевно, чи там третя цих всіх речей або там моментів не потрапили в кадр, тому що ми їх так і не знайшли. Там, наприклад, планувався ще далматинець, там чорнобілі, там, що ми там, фно, відповідно, його досунути в студію білим, з білим фоном було досить складно.
Новою відеороботою порадували і хлопці з гурту «Фіолет». Свою картинку отримала пісня «True Love», з якою фіолетівці запалили відбірковий ефір одного з всеукраїнських талант-шоу. Головними героями кліпу, окрім учасників колективу, стало подружжя Голікових – луцький фотограф Віктор Голіков та його дружина Ольга, які не побоялись продемонструвати свої почуття на камери.
Пам'ятаю, що я шукав пару, щось писав одним, іншим, третім. І, здається, комусь написав, і хтось мені відразу їх порадив. Я написав Голікову, він недовго думав, сказав, нам цікаво спробувати таке, бо зазвичай я з фотоапаратом в руках, а тепер по інший бік, і це буде безумовно цікавий досвід. Трошки не вистачає рок-н-ролу, хардкору в сюжеті з парою, але ми намагалися триматися рамок еротики.
Відеокліп знімався у двох локаціях. Гурт було знято на автозаводі, де, за словами Колоса, було досить прохолодно, а закохану пару записували в більш теплих умовах.
Знімали вночі в страшенний холод, бо це вже був листопад, якщо я не помиляюся. Ми були в футболках, а пара з рота йшла. От, і це 5 чи 6 годин знімального часу. Ніхто не захворів, всі живі, всі здорові.
Сергій Мартинюк, за власним зізнанням, дуже прискіпливо ставиться до відеоробіт гурту «Фіолет». Але цією роботою, каже, як ніколи задоволений. І оновлений імідж гурту та нове звучання показали, і герої, попри дебют на екранах, не підвели.
Мені дуже сподобалася гра подружжя Голікових, незважаючи на те, що вони вперше на екрані, як такому, вони грали не згірше голлівудських акторів, як на мене. І я дуже радий, що це наші друзі, і взагалі, що свій до свого по своє, і друзі рулять в будь-якому.
Зняти новий кліп на пісню «Тиша». Знову у Луцьку головним героєм цього разу буде вже сам Сергій Мартинюк. Хочеться побажати волинським музикантам ще більше творчих ідей і яскравих відеокліпів. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.